Сьогодні у нас оновлення по телефонах. Приїхало близько 25 штук. Зараз покажу, що є у наявності, і запитуйте, кого що цікавить, бо є ще велика кількість телефонів, бюджетних та дорожчих, там в районі 2-3 тисячі та 4 тисячі. Показую, що є в наявності. Розпаковка. Так, зараз тут що у нас? Це бюджетний Huawei Y5 18 року. Далі Samsung A12 64 ГБ. Note 5A. Ось такий в коробочці. Бюджетний варіант буде. Поїхали далі. Так, це A22 Samsung. ZTE Blade A3 2020 року. Так, Redmi 9C. Всіх телефонів буду розпаковку робити ввечері та позакидаю відео. Ось така Nokia, не знаю, що точно за модель. Так, це у нас Oppo. Цікава така моделька, цікавий колір. Так, це зараз приберемо. ZTE Blade A54. Redmi Note 8 Pro. 9C Redmi. Ось такий варіант, це A10s чи A10, точно не знаю. A10s синій ще. Nokia ось така. Бюджетний це Redmi 3S, здається. Так, тут що у нас? Всі телефони перевіряємо та тестуємо перед відправочкою також. Redmi 10C, якщо не помиляюся. Так, Poco X3 Pro 8256, це 100%. ZTE Blade A7 2020 року, є такий ще чорний та синій кольора. Mi A3, здається. Так, це Note 9 Pro. Цікавий такий колір, гарненький, бачу, по стану буде. Так.
Redmi 7A. Тут Redmi 9A. Є такі у різних кольорах, до речі, синій, градієнтовий такий синій, темно-синій, 9А, ось такий поки синій колір. Чорненький, знов 9А. Redmi 9 проста. І останній це Redmi 8. По замовленню пишіть мені повідомлення, кому цікаво буде. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.